Так буде видніше. Так, всім привіт. Ви знаєте, сьогодні, можливо, зробимо таке завершення епохи заправки техніки з каністр. Замовили собі таку ми домашню АЗС. Отак вона прийшла, я вже там її розібрав, глянув, що до чого, чи все на місці. Також хлопці привезли куба, бо такі речі через пошту заказувати не дуже виходить, вони такі об'ємні, доставка дорого виходить. Там я вже трошки заправив. Коли, знаєте, так у каністра було, то якось було трохи паливо нам на весну, а коли вже в кубі, то не дуже багато. Тут іде забор, у нас буде йти отут з цього крана. Я там заглянув, то він так бере з самого дна. То я самого куба поставив сюди, оцю сторону під уклоном, можливо, сантиметрів 3 буде. І все одно там раз у рік робіть таку ревізію, якщо буде щось назбиралося, щоб такий був би невеличкий отстойник. Зараз розберемо оцей шланг, що до самого пістолета буде йти. 4 метри він. Я так прикину, то мені буде вистачати. Це ми зараз в гаражі, а тоді там просто трактором під'їхати, заправитися, де і все. Це забор із куба до насоса. Це пістолет. Пістолет з автоматикою. У наших тракторах поки що такі баки не дуже великі, то нехай вибиває ця запчастинка. Тоді отакий паливний фільтр. Це така, ну скажімо, типу американки, для того, щоб пістолет не закручував без шланга. Прокручується. Ось така штукенція. Ну і саме серце заправки. Опа. Із лічильником. Хлопці вже в хаті його покрутили, кажу, хлопці, потім не буде правильно показувати. До речі, отакий лічильник якби дає похибку тільки 1% механічний. Зараз будемо це все діло якось приладновувати. Поставлю його з цієї сторони, так, щоб зразу шланга було витягувати на вулицю мені. Зараз вже чіпляю самого ящика, просверлив тут два таких отвори. Так бачу, самого куба не протре, нічого не буде доставати. Побрав на такі болти і так просто його майже і картина чіпляється. Так.
Тут, знаєте, нічого перепутати не вийде, того що ось сюди підходить шланг, той, що вже будемо заправляти через його до пістолета. Другого, наприклад, отак то не піде. А тут знизу, це зараз без резинки, і тут резинка на шнурочку. Я так просто наберу його, гляну, як воно, чи мене все добре буде. Отак фільтрик. І тоді буде йти цей шланг. Наш заборник. Отак отут. І ось туди. Можливо, хіба трошки обріжу. Це він такий трохи більший. Щоб на стіні його ніде не ставить самого ящика. От і все, зробимо сьогодні, можливо, такий перший пуск. Правда, Лесь? Да? Або, можливо, отак повернуть його. І щоб зразу шланг йшов би отак. Да, так зробимо. Оцього заборного шланга різати не буду. Не дає Леся, каже, що ти зараз одріжеш, а потім скажеш, їдь в магазин купляй. Я так <laughs> вже подивився, що можливо вийде його зробити через кільце. Можливо, коли перечіпиться сам щиток. Якщо так зараз вийде. Отак. Я не думаю, що там щось зашкодить, коли буде, наприклад, мало палива. А якщо чесно, то цей шланг тут так не дуже й треба такий довгий. В такому випадку. Ось так.
Тепер самого шланга до пістолета. Так, ось тримаю. Тут зараз. Тут такої американки немає. Ага. Будемо з тобою знову. Таку професію будемо їздити, такі колонки встановлювати. Освоїмо. О, все. Угу. Все, Лесь, під'їжджай машини, зараз заправлю. Зараз це перетягну.
Вона якраз і пуста, Коля.
Бо ж ти виїздила, ну я ж. Я велосипедом, а ти машиною їздиш. Ну нічого, таке життя, значить, у нас. Зараз попробую запустити, поки що через переноску, а тоді вже далі прокину кабеля сюди, поставлю таку розетку, щоб була б, якщо все добре буде працювати у нас. Першим ділом каністру, щоб нам не наробити ніякої біди. Можливо, хіба оце кільце буде мішати, я не знаю, як воно тут. Але має потягти, там нічого такого немає великого його. Тоді так на стяжку тут візьму, знаєте, шкода якось, щоб його обрізати поки що. Отак. Ось так. Опа. Стоять. Коля крана не відкрив. Отак. От і все, пістолет відбиває, все добре. Зараз заправлю машину. Опа, по нулях. Все, поїхали.
Ого! Ну от і все. 42 літри влізло. Зараз ще кабеля протягну, поставлю розетку, щоб вже переноски не тягати. І буде у нас така невеличка цивілізація. Буде краще для нас, знаєте, що будуть руки сухі і ми сухі, чисті. І також для техніки, того що паливо відстояне буде, також проходить через один фільтрик, буде так краще. І ото потрібно зробити ще на пістолета, щоб він так більш стоячий, по типу як на заправка стояв би, того що тут я положив його на куба, то трохи покапотіло з його. Десь приладнаємо. Ну так, щоб блока бажано ще зверху закрити, щоб пилюка не падала б. Замовляли таку міні-АЗС в інтернет-магазині Петролайн, посилання залишимо в описі під відео. Там є більші, менші, є готові колонки такі для більших господарств. Це ми таку вибрали. Хлопці надають консультацію таку, яку потрібно, тому що я зразу планував, якби, щоб мені від 12 вольт вона працювала б. Але вони якби кажуть, коли, наприклад, у вас вона не буде виїжджати у поле, бочка сама, коли буде стояти тільки в одному місці, наприклад, в гаражі, то краще брати від 220 вольт. То, що там тоді, наприклад, або от прикурювача брати, або краби накидати, капота в тракторі відкривати. То така надійніша. Ну, ми нікуди вже її не повеземо, вже у нас так і буде стояти. Чудово, звичайно. От і все. Що тут показує? 26. Ще небагато.
Поставив вже розетку, кабеля протягнув. Ну так, прикинув і думаю, непогано буде. А на рахунок пістолета, щоб кріплення під його робити, тут, знаєте, подумали до мене і без мене. От тут на самому щитку є такий отвір, а на пістолеті така пружинка, щоб не вискакував. Так само з бака допомагає, щоб не вистрибував, зачеплюється за його та і все. І так воно виходить, щоб прикрити сам пістолет, щоб пилюка в його не попадала б. Добре буде, зараз запущу. А так плануємо, знаєте, не кожного дня заправляємося, то я думаю, що буду з розетки його виключати, також екрана від самого куба перекривати. По довжині оцих шлангів хлопці пакують будь-якої довжини. Я просто так прикинув, що в мене 4 метри нормально буде, та й все. А так вони, яка потрібна, таку зроблять. Ну от і все. Ще, знаєте, якби хто куба наповнив, то було б непогано. Зльопалися в той годі. Потихеньку до весни готуємося. Оце насіння кукурузи. Я казав, що там ми будемо сіяти цього року Піонер, ДКС і Сингенту. То я вже їх по кожному помішку порозпечатував, по 20 насінин посадив, посіяв на вату, глянув, чи все проросте, все добре. Оцей такий ДКС, це буде йти на силос у нас він 44,90. ФАО йому, по-моєму, 370 чи 390. Отаке насіння. Чекаємо тільки, знаєте, зелене світло від весни. Сонечко блисне гарніше, та й все. Отакі справи.
Всім привіт! Зараз ми прийшли до наших бичків. Вже вони у нас пару днів. Дякувати Богу, що перейшли вони гарно на цей замінник, що ми купили з 10-го дня. Зранку ми їх попоїли, зараз йдемо, заглянемо ще раз. Якраз вони підсохли.
Вже йдете до рук, думаєте, ще одну порцію принесли. Зранку поїмо з Колею вдвох, а ввечері вже мене з собою не беруть, Коля тільки контролює, а хлопці по два вони вдвох.
Полюбляють.
Вони люблять їх поїть. Такий ручний я, спокійний. Ярик то вибрав собі два менших, а Кирил два старших. Я кажу, треба наоборот, щоб було б всім по одному більшому, одному меншому. Але вони так гарно п'ють, вони вже навчені, не треба, не те, що там, як було нам, Коля, як з-під корови, правда?
Ага. Там повчить треба.
То там поповчив Коля. Такі високі в ногах. Кирил то все каже, увечері там такий каже, пушок у їх під бородою, отут, о, все їх чухає, гладить. Оцей, казав, самий гарний йому, да?
Назвав Лунтик, а кличка Жираф.
Лунтик.
А кличка.
А каже, жираф, бо сам такий високий. Коля купив зразу і фармазін, щоб у нас був, що було б таке біля хати. З рабчиком ми мали багато роботи, але потім і говорили, що більш таких малих не будемо брати. Але ж добре, що Коля замовив цей замінник з 10-го дня, а то у нас рабчик був, було йому, може, 10 днів, але випоювали з 21-го дня молочком, то так трошки він важко переходив. Мало бичків, Коля, нам не вистачає. Вже мене ввечері з собою не беруть. Вони так гарно п'ють, підходять до відер.
Добавим, значить.
Добавимо, поїмо 2 рази в день, а в обід вони можуть і сіна поїсти, і гранула є. Так як їх поїли на фермі, так ми їх випоюємо. Що, виходимо?
Трохи активніші стали зразу.
Ну, вже трохи підросли. Ще який тиждень їх повипоюємо, потім вони будуть виходити на вулицю. Так як попередніх там у нас є, Коля таке приробив, то вони вже можуть виходити. Але ми все ж думаємо, що ще малі я. О, вже за пару днів трошки підросли. Оці мені два більш подобаються, такі маленькі, такі спокійніші. Що, виходимо? Я на місці, все добре, от тільки що голос охрипла, але нічого, вже потрошку появляється, то все Леся мовчить про Коля.
Може, кричала мене багато.
Кричала багато і не кричала, і охрипла. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення.